It's all about humanity. All about.
Так, ну що ж, давайте прочитаємо правила, щоб розуміти, що зараз відбувається. Сценарій із закладанням бомби. Невелика мапа зі зменшеним часом раунду. Купуйте нову.
Nice. Nice.
Йо-моє, ну це жесть була. Ну ладно, пішли другу катку. Тут чоловік з кроваткою. Серйозний чоловіка. Мені вже страшно. Днем Незалежності. О, по факту. Ой, ззаді. Ну, він його не переграв. Що робити? Що робити? Яка тактика може бути в мене, якщо я не грав цю гру півроку? Може запушить? Так. Так. Ну, давайте дещо спробуємо.
Да! Ух, ё-моё, ух, ё-моё. Я його бачив. Я бачу цього чоловіка в кроватці. Та ну. Він там. Там, де дощечки. Не треба його боятися. Треба, щоб він боявся мене. Да! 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 Все. На тобі М-ку. Навіть не дякуй. Просто бери. Ой, це, це, це нонсенс. Це завжди так було? Хай йди сюди. Хай йди сюди. Іди сюди, іди сюди. Ти подиви, ти подиви на цей жах. Ти подиви на цей жах. Ну це. Це просто. Це нонсенс. О. А. Воно. Воно зникло. Давайте я теж пройду цей тест. Так. Ух. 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 Ладно, викину М-ку, якщо що. Ух. Ух. Боюсь. Тихо, тихо. Так, тихо, тихо. Беремо М-ку. Тихо, тихо. Ладно, потім буду проходити тест. А то поки що я проходжу тест на ненормально. І проходжу позитивно. Як грати? Щось зовсім в мене нічого не виходить. Карти змінюю, все змінюю. Може, закрисить? Наче декілька разів виходило. Да! Да кусь що зможе. Ух, йо-моє. Це, це, це. Not bad. Блядь, живи. О, молодець, молодець, молодець. О, мінус один. І мінус ще один.
Да! Тащим, тащим. А де калаш? Де калаш? А ось калаш. Дивіться, дивіться. Зараз і сюди кину. Дивіться, просто дивимося на це чудо, яке тут буде відбуватися. О! Одного ми взяли. Все, скіл потихеньку вертається. Цікаво. Рашим, давайте, рашим, рашим бі. Давайте далі, далі, далі. Ой! Нічого собі! Ну це під мувіки. Скіл вертається. Бліна. Блін, у мене нема бомби. Нема в мене гранати, щоб його добити. І бомби нема, бліна. Просто, просто жах. Блін, я би засміявся, якби він би другий раз би впав. Було б навіть краще. Побачимо, як це йде. Так, ну нам треба. Нам треба брати цю катку. Я з тобою, я з тобою. Не забувай про мене. Я з тобою. Буває. Не ти, так я. Не я, так ти. Такий наш девіз. Що ж ти за мною не запушив, а? О, я ж кажу. Так, так, ем пе сім. Пішов. Калаш, приходь. Давай, рашим, рашим, рашим. Рашим. Все, тікаємо, тікаємо. Робимо невеличкий жест доброї волі. І повертаємося в бій.
Давай, давай, я з тобою, я з тобою. Я ж забувся наш девіз. Девіз працює. Не він, так я. Тепер головне зараз дограти. Да як? Ну я ж прифайром вийшов навіть. Та трошки там зверху. Блін. Це щас еко робить на останньому раунді. Просто, блін. Ну хоч нічия. Ні. Яка нічия? Треба брати цю гру. Зараз все буде йти рівно за планом. Да! Ми взяли! Це наша перша перемога. Сільвер п'ять. А як мені могли дати Сільвер п'ять, якщо я програв дві попередні гри?